Птенчик. Кш. Блять, ти ж утонеш. Ёб твою мать. Вилазь на берег. Так, а я стану на коліна. Трохи замаскуватися. Так що це тут немає головня. Ядрит колотить. Це що таке, блядь, клює? Це, блядь, історія продовжується. Вже недавно таке було, що клювали отакі о. Такі о. Такого коня відпустив туди донизу. Давай туди. Да, як він актив, як він хоче з'їсти, то він заглатує личинку будь-якого розміру в саму шахту. А коли він не хоче їсти, то це таке і виходить. Що він тикає, виходить, часом може схватити і попливти з приманки, і ні хрена не засіктись. Ну, але ще тільки сьогодні 11. О! Ну, я трошки сюди сміщусь. Сьогодні 11 червня, якоби б десь іще хоча б кілька недільку, півтори він має, ну, більш-менш їсти. Це липень, він має бути дуже примхливий. Нічого. Там гілка була зломана, її вже знесло, як вода піднялася. Тут намило білого пісочку. Взагалі чудово. Чудово, але риби немає. Річка трохи заросла.
Там гуляє. Ну там я цією приманкою 100% не докину. При всьому супер бажанні, ну ніяк не докину. Мій головень тут. Блять, але я й до нього не докидаю. Але щось я там і не бачу великих. Ну, бачу мікро таких на ладоньку, як витяг. О, був підхід такого <laughs> самого, певно. Так, тут, мабуть, треба коливалочку. Да, тут дрібний. Була покльовочка. Але головень також сверхдрібний. Ох, трошки крупніше взяв. Блін, оп. Але, ну, не на ладоньку, але і не набагато більше. Такі то. Так сказати, тиха охота. Ну ж. Блін, кумар в око попасти. Якщо туди і притягнути його звідси туди.
Личинка моя йде сплавом, йде прекрасно. Но до неї жодна риба не підійшла. Значить, не так все прекрасно. От під самий нетрі. Там, де мав би бути якийсь хижачок. Ну, хижачок відмовився абсолютно навіть тикнуть. Так, я ставлю. Так, я ставлю, беру Ханну. На Ханні Нідл. Починається дощ, який мав тільки початися о 5 вечора. Ну, з мінуси є. Якоби б я його чекав о 5 вечора. Так, коливалка у мене тут. Ну, спробую для початку. Вертушечку. Мою улюблену і топову для мене в моїх умовах найбільш підходящу. Це маньячка. 1,1 грам. По-моєму, поліглот. Може бути і не точно. 1,1 грам, але яка точно не можу згадати. О, був потичка, але схоже більш на окуня. Опа, ось тобі й маньячка. Ну, стандарт. Так. Ага, мені туди. Ось. Блін, що це дощ так більше є. Взагалі, мабуть, в 5 вечора. Блін, ще хай проливний почнеться. Ну, не цікаво чуть-чуть. Там палки понамокають, катушки понамокають. Тичок був. Ух, щось ляпнуло десь.
Да, з першого закиду взяв і більш нічого. Так. А що якщо спробувати воблер? Якийсь такий, щоб ще міг, в принципі, ще додатково окуня приманити. Блин, у мене зараз і нема з собою таких цікавих. Да, нема мого оригінального ріджа, ставлю 35, але це флагман. Може, тут же окунь. Ну, є такий ще варіант, що на воблер нічого. Це ж, можна сказати, я рівно навпроти закидав, коли окунь брав. І він брав, а зараз. Ух, йо. Побачив проти течії, пішов головень такий, блин, за пів кілограмів 700. Він так обережно пішов вверх. Ну, зазвичай окуні більше любили твіч. Тобто, коли воблер твічив. Але головні не люблять твіч. Мене тільки кілька разів було, і то у восени, що я легенько твічив і окунь брав. Ой, головень. Він щось взагалі не хоче брати того. Тут таке вже.
Так. Окунь зник. Так, будемо щось міняти. Добре.